Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. І в цьому відео я хочу вам показати свої кімнатні рослини. Для мене кімнатні рослини – це, знаєте, не тільки така краса в домі, в будинку, але і ще таке своєрідне хобі, завдяки якому можна розслабитись, отримати якесь натхнення та й взагалі зарядитись такою якоюсь позитивною енергією. Так що, якщо ви любите рослини, беріть з собою каву і бажаю вам гарного перегляду. Хочу з вами поділитись тим, що взагалі от моя любов до рослин в цілому, вона з'явилась досить таки давно, ще в шкільні часи. В шкільні часи, коли я була маленькою, у нас не було в будинку жодної, жодної квітки. При тому, що у нас було дуже багато огородів, тварин, хазяйства, скажімо так, але квітів в будинку не було. А мій класний керівник, вона вчитель історії, дуже полюбляла квіти, і в класі була неймовірна кількість кімнатних рослин. І з того моменту я зрозуміла, що мені це подобається, я хочу, щоб в нашому будинку було квіти, почала потихеньку зі школи зносити рослини додому. А мама була нейтрально до цього відносилась, вона взагалі туди не лізла, я цим займалась сама. А потім поступила на садово-паркове господарство. Настільки, <laughs> щоб ви розуміли, настільки мені хотілося цим займатися, тому я навіть поступила на факультет, який пов'язаний з рослинами. І почала вже розводити рослини в гуртожитку. Але так як в гуртожитку місця небагато, тому квітів в мене було небагато. І потім, де тільки я не жила, у мене завжди були кімнатні рослини. І навіть коли я приїхала в Данію я приїхала в 20-му році, то я також почала заводити рослини. Я не знала, наскільки довго ми будемо жити в Данії, але рослини були завжди. Почну я з кухні. Я сподіваюся, що вам буде гарно видно, тому що так як вікно, засвітлення і все таке. На цьому вікні, можна сказати, в мене стоїть 4 рослинки. Оте алоє <laughs> не рахуємо. Хочу почати з авокадо. Воно вже таке досить таке високе, бачите, майже до кінця вікна доходить. Отак от. Це авокадо я виростила з кісточки <laughs> разом з чоловіком. Він дуже хотів виростити авокадо, що, в принципі, ми і зробили. Воно пережило вже скільки всього, воно пережило вже і обрізки, і майже чуть не пропало, але, як бачите, живе. На це вікно прямі сонячні промені не попадають взагалі. І зазвичай авокадо потребує такому, знаєте, світле місце, десь східно-південне.
Підвіконня, але ми його переставляли, і тут йому найідеальніше. Досить таки швидко росте, і його бажано обрізати, підрізати, щоб формувати в ньому деревину, що я, мабуть, в принципі, буду вже робити, десь отут обріжу. От скільки, щоб далі воно розросталось. Ще треба його пересадити, тому що можна <laughs> просто так от підняти, і оце його горщик. І там вже впирається. Але при цьому під низом коріння немає. Також є два фаленопсиса. Один такий от. Це мені Костя дарував мій чоловік на день народження. Я не обрізаю повністю його гілочки, а залишаю так. До речі, пустив листочок. Наступний фаленопсис. Треба повитирати листочки. Бажано витирати, щоб і оприскувати поряд, щоб була досить таки висока вологість повітря. <laughs> Це нам такого штучного метелика подарували. І вона починає квітнути. Така от гілочка. Я не обрізала попередні, і, як бачите, можна поспостерігати на ній такі от бруньки чи гілочки, чи, можливо, це будуть дітки, я ще не зрозуміла і хочу поекспериментувати із цитокініновою пастою саме на ній. Також є горщик із сансів'єрою. Цю сансів'єру подарував сусід, а цю я знайшла на смітнику, просто викинула її, я її забрала ще в минулому році, вона чудово себе почуває. Але мені здається, її треба вже пересадити або хоча б досипати землі. Тому що, бачите, земля така. Намагаємося проростити ще одне авокадо. Найбільша кількість квітів у мене це спатіфілуми. Я скільки в Україні не хотіла виростити спатіфілум, він у мене завжди пропадав. Чи я його заливала, чи я не знаю, що з ним не так. А тут купила просто в супермаркеті, і всі мої спатіфілуми, які я вам покажу, вони були з одного кущика. Вони були з одного горщика, який я просто розсадила, і вони тепер ростуть якимись гігантами. Єдине що, то вони дуже в мене погано квітнуть. Ось, наприклад, цей великий кущ дав лише одну квітку. Вона вже позеленіла. Але сам факт, що в такий розлогий великий кущ зеленого кольору мені дуже подобається. Він у мене стоїть на мікрохвильовій печі, і мені здається, йому там досить таки подобається. Мені дуже подобається навіть на таких от столиках кухонних ставити також квіти, так як вони додають якогось затишку. Ось також спатіфілум. Цей спатіфілум мені подарували на народження синочка в друзі.
Він росте в такому от горщику і, в принципі, він був ще менший, це він вже трішки підріс, але жодного разу з того моменту не квітнув. Можливо, треба пересадити. В куточку тут стоїть сансів'єра, яку я знайшла на смітнику разом з орхідеями. Хто знає цю історію, той знає, хто не знає, розповім пізніше. Вона отака, то тут були, бачите, досі враження є. Я позрізала, але мені здається, прийдеться її вже переставляти скоро, тому що відростає дітка і вона буде досить таки ось високою, і треба буде її звідси переставляти. Є здоровезний просто антуріум, він досить таки високий, йому вже років 5 так точно, як він зі мною саме живе. Ось навіть заквітнув, але я йому відірвала випадково, пошкодила квіточку. Я планую його або пересадити, або, мені здається, треба, як мінімум, десь отак от покрити ґрунтом, і він себе буде краще почувати, тому що він не може навіть, бачите, дати якихось діток, які, до речі, в мене є від нього, я їх пересадила, і з того моменту він більше діток не дає. Кухонна зона, в принципі, вже закінчилась. Зауважую, я зараз не даю ніякі поради стосовно догляду, це я просто роблю огляд на ці квіти, а вже в наступному відео і далі буду доглядати за ними, буду пересаджувати, приводити їх до порядку, готувати, скажімо так, до зимівлі. У мене біля зеркала стоїть дендробіум. Це одна із орхідей, які я знайшла на смітнику, які викинули. І що я можу сказати? Мені треба їх пересадити. Вона стоїть тут у вазі і такі от в такому горщику, але землю, мені здається, треба іншу, тому що тут чисто кора, але мені здається, треба кора з мохом. Але можу сказати те, що оці от дві гілочки, ось одна і он інша, оце вже які з'явились після того, як вони з'явились в мене. Ось цей спатіфілум, рідненький, самий-самий перший, який з'явився в нашому будинку. Він продавався в магазині в такому керамічному горщику, і тут такий білий горщик. Я вже навіть не підніму його. І якщо я знайду фото, я вставлю, який він був з самого початку. І навіть зараз він розростається, але мені здається, його треба пересадити буде. Взагалі всі квіти треба пересадити, бо в цьому році я їх і не пересаджувала. Він у мене стоїть на столі, тому що займає небагато місця, невисокий.
І має естетичний вигляд. А вище над столом у нас є така поличка. На цій поличці є штучні квіти, але є от такий от фаленопсис малесенький. Цей фаленопсис також, який був знайдений на смітнику. Також дендробіум, один із них. Це взагалі був дуже в жахливому стані, але бачите, ось відростають молоденькі гілочки. Аж на верхівці також один із дендробіумів. Його також треба буде пересадити, тому що, бачите, тут не зовсім правильно він посаджений, є пусті місця, які не отримують вологу із кори. Але при цьому погляньте, росте, росте, відростає, молодець. Цю квітку мені, чесно кажучи, стидно показувати зараз в тому виді, яка вона є, але цю квітку можу рекомендувати кожному. Це хлорофітум. Цьому хлорофітуму також годів 4, десь так. Я знаю, що ви можете сказати, що він неправильно стоїть, що він не розростається гарно, як треба. Я його дуже рідко поливаю, десь раз в 2 тижні, <laughs> тому що він дуже високо стоїть. Але при цьому, бачите, в нього такі от є дітки, яких я не відрізаю чисто заради декоративних якостей, тому що мені подобається, коли та гілочка звисає, і тут є дітки. Я вже думала придбати якісь штучні ампельні квіти, щоб можна було поставити замість хлорофітума, а його все-таки реанімувати, наприклад, повісити можна буде ідеальний варіант кудись на стіну. У мене є, ми купували по знижці в Юскові такі настінні горщики пластикові. І от в них було б чудово їх посадити, правда, мені здається, вони будуть малуваті для такого хлорофітуму. Можливо, я пошукаю якісь штучні квіти, щоб вони також звисали, тому що я хочу сюди і хочеться задекорувати отам от верхівку на шухлядах. Переходимо в залу. У нас сьогодні сонечко, до речі. На віконце світить сонечко, тому не знаю, як воно буде зніматися, але зніму яке. У нас є драцена. Ця драцена де тільки не стояла, я не можу їй знайти якесь ідеальне місце, де їй буде класно і де наш синочок не зможе їй виривати листя, тому що він дуже любить отак от смикати її. Але на вікні, поки світить сонце, їй тут взагалі не подобається. Також треба пересадити, або хоча б ні, пересадити треба однозначно, досипати землі не підійде. Треба пересадити, тому що є такий от момент, і якщо підняти, Бачите, там коріння росте. В ідеалі її пересадити в такий же самий горщик висотою, але щоб був він ширший. <laughs> Але я не знаю, де знайти такий у нас горщик. Пеларгонія, герань, калачик, як її тільки не називають, у мене є ця квіточка. Їй вже 2 роки, але як її вирощую? У минулому році вона у мене росла, але без оцих гілок. В неї був зовсім інші гілочки, я їх обрізала ось з одного місця і ось тут обрізала. І почали відростати ці нові гілочки. Я вже планувала її взимку навіть виконати, тому що вона мені не подобалась, але весною вона розрослася, зараз квітне своїми яскравими квітами, тому на сонці на південній стороні вікна вона почуває себе просто ідеально. Грошове дерево, воно стояло у мене на кухні, я вирішила поставити його на сонячну сторону. <laughs> Можливо, таким чином з'явиться більше грошей, я не знаю, можливо. Але я вирішила його переставити, можливо, йому буде тут навіть і краще, як мені здається. Але парадокс в тому, не повірите, але в мене грошове дерево росте в стакані. В такому стакані, бачите, навіть видно корінь. І тільки в цьому стакані воно чудово почало себе почувати, не падати і розростатись. Я його пересадила, пообрізала, ось тут буде видно, де я поробила зрізи. І після цього воно почало відростати і нарощувати нові гілочки. А ось цей антуріум. Це саме дітки від того великого антуріуму, який я пересадила. Він почав мене квітнути тільки на початку літа, такими от червоними кольорами. А от антуріум навіть інші кольори я якось не признаю. У мене є подруга, в неї велика кількість антуріумів, і вони різного кольору. То я не знаю, моя любов – це саме червоний колір. Саджувати я його не планую, а от досипати землі так. Бачите, от він почав уже давати діток досить таки великій кількості. Тут у нас стоїть горщик, я вже не пам'ятаю, що тут росте, але це вирощує мій чоловік. У нас росте цитрусове дерево. Чоловік каже, що це цикламен.
Чоловік каже, що це клементин. Я не знаю, я його просто називаю цитрусове дерево. Але як у багатьох цитрусових дерев є така от проблема. Нові гілочки він пускати не хоче, і я, чесно кажучи, хочу, мабуть, посадити нове цитрусове дерево, <laughs> а з цим попрощатись, аби я не знаю, що з ним робити. І оце треба буде обрізати, досипати йому землі, хоч удобрюю, підживлюю, але щось все одно йому не вистачає. І в кутку захований кактус, який я хочу викинути. Я люблю кактуси, завжди любила, але кактус, особливо такого плану, зараз є небезпечним в нашому будинку. Так як у нас маленька дитина, тому дуже є великий шанс, що він може якось дотронутись, перекинути його і ще щось. Куточок із цією квіткою, це квітка, це калатея. Вона стояла отут, замість драцени. Але вона стала настільки широкою, що підвіконник для неї став дуже малий. Її давали нам взагалі такою малесенькою-малесенькою. Я не знаю навіть скільки. <laughs> Отак от, мабуть, отакий от кущик був, коли нам її піддавали, і вона за 1,5 року просто неймовірно розрослась. Я її планую пересадити в якийсь ширший горщик, більший і ширший, тому що з цієї сторони вона вже не може рости далі. З цієї, в принципі, вистачає ще місця, але води п'є дуже багато. От її треба поливати майже щодня, максимум, максимум через день. Саме нашу калатею в цьому горщику треба поливати хоч потрішечки, але щоденно. Біля калатеї стоїть аспарагус, я його купила просто в якомусь супермаркеті. Його також треба пересадити, як бачите, коріння вже виглядає. Я думала, що він буде пропадати, тому що в нього почало жовтіти листя. Але він почав відростати і чудово себе почувати саме тут, хоча до цього він стояв на поличці, яка якраз над столовим столом. У нас прокинувся вже синочок, тому можу показати квіти ще в спальні. В спальні в нас на тумбі знаходяться дві квітки. Це спатіфілум четвертий спатіфілум в нашому будинку. Мені здається, треба їх позбутися, <laughs> тому треба спатіфілум далі. Зараз, зараз, синочок, зараз, мій хороший. Камеру бачив, все. Він також цвів, на початку літа було дві квіточки. І така здорова алоказія, її мені подарував мій чоловік 2 роки тому. Вона була не така висока, зараз просто <laughs> максимально розлога. Я її підрізаю час від часу, при цьому вона на початку навіть квітла і пускає, такі от, бачите, діток.
Такі от дві квіточки в нас ще в спальні. А, і забула показати, хлорофітум також тут є. Тут йому більш краще, але все одно треба з ним доглянути, треба попідрізати, але при цьому, бачите, є дітки, і вони також звисають і нормально себе почувають. Головне не забувати його поливати, а не як я поливаю раз в 2 тижні. Отакі от кімнатні квіти ростуть в нашому будинку. Я хотіла сказати, що їх дуже багато, але я розумію, що я хочу ще. Хочемо тут біля дивану поставити поличку, типу книжкової. І я вже туди хочу поставити сциндапсус, хочу заміокулькас, різні орхідеї. От, <laughs> знаєте, є люди, які от полюбляють орхідеї. От я відношусь до тих. У мене лише два фаленопсиса і 3 дендробіума. Але я не знаю, вони в мене ще не квітли, тому я не знаю, <laughs> подобаються вони мені чи не подобаються, але в будь-якому випадку хай ростуть. Але я хочу іще квіти. Якби в нас не було маленької дитини, то в нас би вже стояв стелаж, знаєте, підставка для квітів, і там би були вже квіти. Де ми поставили, я не знаю, але десь би знайшли місце. Квіти, які я можу порекомендувати новачкам, це хлорофітум, антуріум, калатею. Якщо у вас є бажання або цікавість, спробуйте виростити хоча б раз самі авокадо з кісточки. Це досить таки захоплююча процедура заняття. Проростає воно не швидко, але спостерігати за цим – це одне задоволення. Тому якщо ви починаєте тільки свій шлях у кімнатному садівництві, я вам рекомендую почати саме з таких от квітів. Вони досить таки прості у догляді і не вимагають багато уваги. Буду дуже рада побачити в коментарях розповіді про ваші кімнатні рослини. Якщо у вас є якісь поради, то діліться також в коментарях. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам подобаються наші відео. І побачимось вже в наступному відео. Пока-пока!